Що я є співзасновником Українського національного молитовного сніданку, і ми є частиною національних сніданків світових. Тому я вже вам таку, може, сторінку ви не знаєте мою, але оскільки зараз буде ця подія відбуватися в Америці, то я вам про це розповідаю. Так що, бачите, о, хто сьогодні прийшов, той багато почув. Це ще називається, Господь каже, давай кажи ще про молитовний сніданок. <laughs> Це я вам все розказала, як на духу, та ще не все, бо на концерт ще щось лишила. Да? Так що я вам дуже дякую, зараз робимо фото.
Що від тебе йде, ми обрані з тобою, на ночі паде два серця під дощем, ніч обіймає, а я краплини щастя цілунками збираю.